Якщо у вас до цього не виходили зрази або ви просто боїтеся їх готувати, спробуйте їх за цим рецептом. Насправді все дуже легко. 2 кг очищеної картоплі відварюємо з додаванням солі. Начинка буде грибна, і так як в мене є мариновані свої гриби, я буду використовувати їх, але зі свіжими, звичайно, краще. На олії потрібно обсмажити цибулю та моркву. Нарізаю не дрібно, щоб потім все одно молоти на м'ясорубці. Окремо смажу шкварочки і на цих шкварочках обсмажувати буду гриби. Гриби я добре промила, щоб не відчувався оцет. Додала сюди сіль, трошки цукру, чорний мелений перець та часник. Цибулю, моркву та грибочки все потрібно перемолоти на м'ясорубку і з'єднати. Охолоджену картоплю також перемолоти на м'ясорубці, ні в якому разі не використовувати товкачку. Це важливо для структури картопляного тіста і їх буде краще і легше ліпити. Картопля має повністю бути охолоджена, щоб додати сюди 3 яйця і 200 г борошна, а також сіль за смаком. Трошки вимішуємо. На стіл додаємо ще 100 г борошна і в це борошно висипаємо нашу картопляну масу. Вмішуємо в картоплю ще цих 100 г борошна і цього буде достатньо. Забивати борошном картоплю не потрібно. Далі ми використовуємо борошно лише для підсипки, щоб можна було сформувати. Готую я зрази доволі великими, начинки кладу 2 чайних ложки. Формую за допомогою борошна ось такими кругленькими. І відразу паралельно буду смажити, поки буду ліпити решту. Смажити потрібно на невеликому вогні, але без кришки. Начинку у зрази можна використовувати абсолютно будь-яку. Я ще готую із капустою або з м'ясом відвареним, яке перемелюю також із зажарочкою. Ось яка велика тарілка в діаметрі 30 см вийшла зразів. Тут вистачить на всю сім'ю. Як бачите, начинки багатенько, вони виходять смачні і ніжні.